Вітаю, час місцевих новин на телеканалі «Еспресо Біла Церква». Як завжди, з вами о цій порі Ярослав Гопаца. На екрані ви бачите, як знайти нас у різних соціальних мережах. Для цього в пошуку варто написати лише «Еспресо Б Ц». Переходьте, підписуйтесь та будьте у вирі подій нашого рідного міста. Собача будка біля міської ради. При вході до адмінбудівлі на знак протесту волонтер Руслан Капелюх встановив будиночок для бездомних тварин та насипав корм. На своїй сторінці у Фейсбук він зазначив, цитую: «Тепер усією громадою будемо підтримувати та підкормлювати пухнастих. Шановні депутати, не дякуйте». Такий перформанс чоловік влаштував як відповідь на публікацію у Фейсбуці народної обраниці від «Слуги народу» Ольги Нагорної. Вона зазначила, що міський голова Геннадій Дикий на засіданні робочої групи з питань відновлення та розвитку громади сказав, що обіцяного притулку для тварин не буде. Про необхідність такого закладу влада міста говорила ще від дві тисячі п'ятнадцятого року. Через цю ситуацію у соціальних мережах розгорілась справжня перепалка. Натомість сам Дикий ситуацію з цього приводу ані на своїй сторінці, ані міської ради не коментує. Зазначу, будку з-під стін адмінбудівлі за деякий час прибрали.
Притулок для тварин – це була одна з моїх передвиборчих програм, але, на жаль, міський голова не підтримує цю ідею, на жаль. Спочатку перемога, а потім будівництво.
Ви самі і відповіли, що зараз є на часі, а що дійсно потрібно робити на кошти меценатів та за підтримки волонтерів та влади. Я теж не буду осторонь, але розводити балаган з цього питання – це просто підіймати хвилю в басейні.
Я штурмував це питання у дві тисячі вісімнадцятому році, маю від мера декілька письмових обіцянок. Мали надію, але надурив.
Тепер ось притулок педалюють. Щоб що? Щоб наші неадекватні власники, які не хотять собаці яйця одрізать, а кицьку жаліють простерилити, тягли незапланованих цуценят і котенят під ворота притулку. Та ніяких грошей не вистачить.
Це прописано у стратегії міста до дві тисячі двадцять п'ятого року. Наскільки я знаю, то позиція, що притулок для тварин розглядається лише за донорські кошти, але це нереально.
Так, дійсно, притулок потрібний. Скільки безпритульних собакень бігає по вулицях? Просто стерилізація всіх питань не вирішує. А взимку вони всі голодні, холодні та злі.
Протягом дві тисячі двадцять третього року за програмою «Турбота» мешканцям громади виплатили понад сім мільйонів шістсот двадцять шість тисяч гривень матеріальної допомоги. Такі показники оприлюднило управління соціального захисту населення міської ради. Загалом надали державних пільг на майже сто п'ятдесят сім мільйонів, забезпечили санаторно-курортним лікуванням сто шістдесят три особи, які проходили реабілітацію у білоцерківських, київських, одеських, львівських, закарпатських та інших закладах. Крім того, шістнадцятьом людям призначили компенсації на придбання житла на загальну суму понад тридцять дев'ять мільйонів гривень. Члени родин загиблих або померлих військових, а також батьки та дружини, які не вийшли заміж вдруге загиблих учасників бойових дій на території іншої держави та є жителями Білоцерківської громади, можуть отримати стовідсоткову знижку на комунальні послуги. Про це зазначили на сайті міської ради. Зокрема, вона у розмірі п'ятдесят відсотків надається вище зазначеним категоріям щомісяця згідно з програмою «Турбота». Розмір часткової компенсації є різницею між місячним розміром плати за комунальні послуги та розміром пільги, виплаченої готівкою пенсійним фондом. Зазначу, протягом минулого року з місцевого бюджету виплатили щомісячної компенсації на суму понад сімсот п'ятдесят тисяч гривень. Про всі деталі можна дізнатись, звернувшись до управління соцзахисту населення міської ради.
Знижка у розмірі п'ятдесят відсотків оплати за користування житлом гарантована зазначеним категоріям державою. Відповідно до статті п'ятнадцять Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Зокрема, двадцять один метр квадратний загальної площі житла на кожну особу, яка постійно проживає у житловому приміщенні, будинку і має право на знижку плат та додатково десять з половиною метрів квадратних на сім'ю. Також ця пільга поширюється на користування комунальними послугами, газом, електроенергією, водою тощо в межах середніх норм споживання.
Жінки Київщини мають змогу створити власний садочок у себе вдома. До участі запрошують учасниць віком від вісімнадцяти до п'ятдесяти чотирьох років. Як повідомляє обласна держадміністрація, ініціатива належить Міжнародній організації праці. На конкурсній основі відберуть тридцять жінок-новаторок, які формуватимуть майбутнє сфери послуг догляду та розвитку дітей раннього віку на дому в Україні. Після проходження курсу п'ять переможниць отримають до п'яти тисяч доларів для відкриття власного дошкільного закладу. Заявки приймаються до двадцять восьмого січня.
Повномасштабне вторгнення Росії в Україну вже давно називають війною дронів та артилерії. Такої кількості різних безпілотників не використовували в жодних інших воєнних діях. Так стверджують як самі захисники, так і експерти. Аби збільшити потужності виробництва вбивчих пташок, у Білій Церкві взялися навчати інженерів та пілотів. Детальніше дивіться у сюжеті.
Літай, налаштовуй.
Да, можна?
Ну, я на тридцять п'ять.
Я знаю, кропи побив.
Ні, це не чергова гра, яка затягує у віртуальну реальність, а навчання пілотів дронів, поруч інженерів для їх комплектування. Півроку тому цим почала займатися Асоціація учасників російсько-української війни, на базі якої створили об'єднання підприємств та наукових центрів, які не лише готують спеціалістів, а й розробляють та виготовляють безпілотники. Ці пташки вже завдали низку ударів по ворожих позиціях та територіях. Позитивну тенденцію потрібно нарощувати, але для цього необхідні фахівці.
Ну, якщо збирання з чисто дрону, то це взагалі не дуже тяжкий процес. Якщо людина бажає навчитися, то все це вона може зробити за буквально день-три. Тобто, в залежності від того, наскільки вона здатна до цього всього. Якщо достатньо було б три тисячі людей, значить треба три тисячі навчити. Якщо треба десять тисяч, не треба десять тисяч. Тобто, якщо у нас не вистачає дронів на фронті, то треба їх збирати більше. І, звісно, від, ну, навчити людей відповідну кількість.
Збирати вбивчі апарати може кожен, кажуть інструктори, адже все пояснюють поетапно. Робити це зможуть навіть ті, хто ніколи не брав до рук паяльника. Зазвичай починають з плати, потім переходять до інших процесів.
Навчаємо, як правильно наносити пайку, як правильно розподіляти іменно самі контактні групи, щоб це все не заважало при потім в подальшій збірці самого дрона. От, основні нюанси, як краще робити, як проводити всі ці операції. Далі це все вже проходить до самого етапу збірки, тобто ми складаємо раму, складаємо повністю двигуни, спаюємо з центральною платою живлення і в подальшому ми вже переходимо до того, що програмуємо сам дрон.
Як стверджують організатори, завдяки безкоштовній ініціативі збір Б П Л А вже опанували сотні українців, і рук ніколи не буде мало, бо ворог виготовляє вшестеро більше, аніж ми, зазначає видання Forbes. Долучилася до таких занять і Мирослава, яка прийшла вдруге. Дівчині двадцять два, вона займається розведенням декоративних птахів, однак із паяльником вправно справляється. Розповідає, хотіла б допомагати військовим саме комплектуванням дронів.
У мене батько військовий, він воював, у мене багато друзів, знайомих, ем, дуже близьких людей військових. Але справа навіть не в тому, навіть якщо в людини в сім'ї немає військової людини, вона обов'язково має щось робити для перемоги.
А можете похизуватися, що вже навчилися?
Нічим. <laughs> Поки що не можу похизуватися, поки тільки вчусь, але буду старатися, щоб було краще і краще. Тут потрібно акуратно, гарненько все старатися. Ну, так.
Загалом в Україні налічується орієнтовно двісті виробників пташок різного типу. Вони забезпечують до п'ятнадцяти відсотків від загальної потреби армії, зазначає засновниця фонду «Дігнітас» Любов Шипович. За її оцінкою, лише еф пі ві дронів потрібно двісті тисяч на місяць. Проте не вистачає й пілотів, які можуть ними вправно керувати, твердить військовий з позивним «Едісон». За його словами, такі фахівці на фронті на вагу золота. Нещодавно білоцерківець отримав поранення і нині проходить реабілітацію, однак часу марно не гає та допомагає навчати на спеціальному симуляторі.
Наша рота спеціалізується саме якраз на е, безпілотниках, дрони, це і крило, і еф пі вішки, і мавіки. Все починається з теорії, після теорії людина переходить до навчання на симуляторах. Тобто це і краще фінансово, тому що е, дрони не вражаються, не пошкоджуються. На симуляторі людина може собі дозволити зробити якусь помилку і проаналізувати, чому так вийшло. Після симулятора, ну, як правило, це двісті годин нальоту, можна вже переходити до якихось менших пташок, там лупіків, ще чогось. І людина потім стає дійсно пілотом, якщо є бажання.
На початку повномасштабного вторгнення було лише сім зразків дронів, допущених до експлуатації в зе ес у. Нині кількість зросла до близько сімдесяти. Також президент пообіцяв, що цьогоріч Україна виробить мільйон бе пе ел а для наших захисників та захисниць. Як це буде на ділі, покаже час. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква. Третьої платіжки за газ не буде. Нині українці сплачують за блакитне паливо та його доставку. Однак з першого січня ен ка ер ка пе зобов'язала балансоутримувачів відповідати за проведення технічного обслуговування газорозподільних мереж у багатоповерхівках. Тож рахунок за технічне обслуговування внутрішньобудинкової системи приходитиме лише мешканцям того будинку, де здійснено це те о один раз на три роки, якщо будинку понад двадцять п'ять років, і раз на п'ять років, якщо будинку менш як чверть століття. Роботи проводитимуться згідно з графіком. Як наголошує головний інженер київської філії газмережі В'ячеслав Місійко, багатоповерхівки автоматично приєднуються до договору на проведення техобслуговування. Перевірятимуть мережі на щільність та безпечний стан, справність кранів та усуватимуть витоки блакитного палива.
Ми зараз розробляємо графіки відповідно до постанови Ен Ка Ер Е та Ка Пе. Ми висвітлимо це у засобах масової інформації, виставимо це на свій сайт ге ер ем у крапка ком крапка ю а. Він доступний для кожного в будь-яких соціальних мережах, любому користувачу. Там же буде і примірний розрахунок вартості даних робіт. Розрахунок вартості так само він розраховується відповідно до прийнятої методики розрахунку даних робіт, ну і безпосередньо ж на розрахунок тих цін, які діють на виконання певного виду робіт. Платіжка ж, знову ж таки, чи сума по виконанню робіт буде надана споживачу вже після виконання роботи. Не до виконання, не за рік, там, не за два, не за три, можливо, я наперед сплачу. Ні, такого не буде. По факту виконаних робіт.
Герої України славою повиті. Під такою назвою в Умані відкрили меморіальний комплекс, присвячений загиблим на війні захисникам регіону. Його автором є відомий білоцерківський скульптор. Чим відрізняється уманська скульптура від нашої кулі борцям за незалежність, дивіться у матеріалі.
В Умані відкрили меморіальний комплекс «Герої України славою повиті». Його присвятили загиблим захисникам, які віддали життя за батьківщину. Автором проєкту став відомий білоцерківський скульптор Максим Василенко, який створив семиметрову стелу в тандемі зі своїм батьком Юрієм. Вона уособлює боротьбу українського народу проти загарбників. У центрі композиції колоски, що символізують п'ять аграрних районів Уманщини.
Колоски з'єднані між собою і, і являють собою одне ціле. Вони заточені дещо до, до, до гори, і цим вони дещо також символізують мечі. Тобто український народ, він миролюбивий, але при нагоді він за себе постоїть, як кажуть, може дати по зубам. По колу його оббиває е, рушник, який весь тканий з символів, з різних українських символів. Рушник взагалі з рушником зустрічають, з рушником і проводжають. Цей рушник має в довжину приблизно десять метрів, і він складається з різних символів. Е, внизу починається композиція з козацького креста.
Саме його, за словами скульптора, в давнину встановлювали на місці поховань загиблих воїнів і знатних українців. У композиції присутня й бандура. Загалом робота над всім комплексом тривала майже п'ять місяців. За задумом, автор дещо порівнює атрибути козацької зброї з сучасною, які зображені на рушнику.
З цього орнаменту виходить дрон. Далі, ну а дрони, це ми знаємо, що це зараз війна дронів, і вони допомагають нам нищити окупантів.
Е, Далі піднімається байрактар як майбутній, ну, як символ незламності ну, нашої України, як символ боротьби проти окупантів. І, і останній акорд – це лелека, яка летить вже в майбутньому, я гадаю, буде в мирному небі після нашої перемоги. А лелека – це уособлюються душі загиблих героїв.
Крім війни, тут представлені й події на Майдані, з якого й розпочалася нова боротьба за державність України. Втілити в життя цю творчу ідею допомогли місцеві меценати. Допомагав майстрам ще один талановитий білоцерківець – архітектор Юрій Бабич. Чоловік зазначає, правильний підхід до створення таких комплексів полягає у взаємодії скульптора та архітектора, особливо на початковій стадії.
Архітектор допомагає скульптору розмістити об'єкт в просторі, в архітектурному просторі, чи визначити масштаб самої споруди, знайти якісь цікаві рішення, які б допомогли скульптору реалізувати свій творчий потенціал, ту ідею, яка формується разом з, ну, з тим же архітектором.
Розміщений меморіальний комплекс доволі тематично, поруч з Уманським військкоматом. Та, як згадує Юрій, початкових ескізів було декілька. Їх постійно вдосконалювали та погоджували замовниками.
Починали від традиційних форм, там з хрестом композиція, а потім вона поступово перейшла в композицію більш таку українську, коли використали тему колосків, тему лелеки, яка летить в небо, тобто орнаменти українські, рушники. Тобто це більш таке воно і традиційне, і в той же час відображає суть України і українців.
На відкритті комплексу родинам загиблих воїнів вручили посмертні нагороди. Та, як наголошують ідейники, це місце не лише скорботи, а й шани та гордості за українських визволителів. Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква.
На цьому у мене все. Радий був розповісти про те, чим жило місто дванадцятого січня. Для вас цього тижня працював Ярослав Гопаца. Не забудьте вімкнути наш телеканал на вихідних о вісімнадцятій тридцять та двадцять третій тридцять, адже ми підготували для вас підсумки тижня. Мирного вам вечора та низький уклін всім захисникам, які міцною стіною стоять на захисті нашої країни.